Усім привіт! Вітаю вас! Давно я не робила відео, відео схожого формату, та все ж таки вирішила повернутися. Зараз я знімаю відео про те, як саме я в'яжу, яким саме способом і чому ним. Я спробувала і галочкою в'язати, і хрестиком, та мені не подобалося полотно, яке виходило в підсумку. Коли галочкою мені вони були дуже такі всі е, габаритні, пухнасті, то, то хлопкова пряжа, точніше котонова, вибачте, виходила досить така м- з дірочками, знаєте, була схожа як решето. Тому я вирішила перейти на хрестики. Але, але теж довго ними не пров'язала, тому що під час в'язання хрестиками у мене постійно сходили петлі, ну не петлі, а ряди, тобто вони ставали косі, вони починали косити. І мені не подобалось, що в'яжучи рівно е, рядочок, верхній вже починав косити в іншу сторону, завжди це було в праву сторону, куди гачком тягну. Тому я вирішила змінити це і перейшла на в'язання стиль змішаний, тобто захоплюю зверху і знизу. В такому форматі мені подобається в'язати найбільше. Полотно виходить щільне, а рядочки виходять дуже акуратні, дуже рівненькі, майже один над одним. Іноді буває, що трішки скошують, але це майже непомітно у готовому виробі, на відміну від хрестиків, які чомусь у мене постійно їхали. Зараз я хочу вам показати один такий момент, як я замінюю пряжу пінгвінчику, що вона виходить максимально рівнесенько, ну, правда, не так ідеально, як хотілося б, та все ж таки вона виходить рівнесенько. Тобто, коли ви в'яжете і коли у вас відбувається заміна, допустимо, якщо у вас шість петель іде чорне, а на сьому нам треба замінити, тоді ми беремо в сьому останню, шосту останню петлю темним, протягуємо через петлю все як завжди, але повністю через дві петлі на гачку ми протягуємо білу, тобто ту нитку, на яку ми замінюємо. Тобто білу нитку ми починаємо протягувати не з сьомого, так як нам от пише в схемі, а з шостого рядка, тобто шостий, е, перепрошую, стовп, шостого стовпчика, тобто шостий стовпчик ми завершуємо вже білою ниткою. Пояснюю ще раз, коли у вас на крючку є петля, яку ви протягнули, останній шостий стовпчик чорним, то через дві петлі, які є на гачку, протягуємо вже білу нитку, ту нитку, на яку ми намагаємося замінити в нашому рядку. Зараз покажу вам ще раз, але вже будемо замінювати на чорну.
Дивіться уважно відео. У нас на гачку залишається дві петлі незавершеного стовпчика без накиду. Але завершуємо стовпчик без накиду, останній, крайній, вже чорною ниткою. Тобто ось так. І вже схему, де пише «змінюємо», починаємо тою ниткою, на яку ми змінили. Відео вийшло трошки кострубате, видно, що давно не практикувала, але все ж таки надіюся, що вам було зрозуміло. Наступного разу буду старатися брати більш контрастніші нитки, щоб було видно, що саме я роблю. Хоча із чорно-білою, бачу, вийшло досить непогано, трішки задалеко знімала. Але нагадую, не починаємо ну, прив'язувати пряжу вже в той рядок, з якого нам вказано, а починаємо її змінювати з попереднього рядочку. Ось таким чином. Хотіла зауважити, так, я не використовую маркер, для цього я використовую нитку, яка у нас залишалася від кільця амігурумі, я собі її просто перекидаю, і коли у вас йдуть рівно рядочки, то вона завжди гарно по рядочку видно, і нам не потрібно бавитися з маркерами. Дякую вам за увагу, надіюся, вам було зрозуміло.